В 17-му році ми купили одного комбайна, в 18-му другого комбайна, трактора 940-го. І, як то кажуть, і понеслось. Бо тут, <laughs> знаєте, сільське господарство така азартна гра. Купив то, а бачиш, воно вже є щось краще, і ти постійно. Але чому іменно CLAAS? Бо тому що нам зручно. До нас приїжджає сервіс по якомусь питанню. А ми його поводили до комбайна, до трактора, до цього, до цього, і він нам вирішив ту чи іншу проблему. І це для нас це зручно. Я їду до дилера, купляю запчастини, купляю з запасом, і воно мені підходить до одного, до трактора, до другого. Це зручніше. Навіть сервісник. Приїжджає сервісник, щось не можемо знайти причину. Взяли той датчик чи якийсь другий вузол, підставили на другого трактора, перевірили, чи то дійсно точно. Це все в часі. Це час, а час це гроші.